Він мріяв, щоб його діти жили у мирній країні, мав багато планів на майбутнє, та його життя забрала війна. Провести в останню путь командира роти спецпризначення молодшого лейтенанта Сергія Тришкалюка 4 березня прийшли сотні людей. У пам'яті тих, хто знав героя, він назавжди залишиться позитивною та доброю людиною.
Постійно посміхався. Знаєте, таких людей, як Сергій, я більше не знав. Він завжди, що задумував, він втілював до кінця. Я завжди говорив, треба продумати то, щось так, так. Та по ходу він завжди говорив, розберемося. Все зробимо, все буде добре. І ви знаєте, його авантюри завжди вдавалися. Він завжди знав, чого він хоче.
У цивільному житті Сергій Тришкалюк працював на будівництві. У 2018 році підписав контракт та пішов на військову службу. Продовжив захищати батьківщину із початком повномасштабного вторгнення.
Після того, як він вступив в Збройні сили, я став його рідко бачити. Але ми з ним часто здзванювалися.
30-річний Сергій Тришкалюк хотів займатися сільським господарством, але війна не дала цим планам здійснитися. Він загинув 1 березня від авіаудару на Сумщині. У нього залишились двоє дітей і вагітна дружина. Поховали героя на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.